Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Сьогодні ми знову в грязному лісі продовжуємо нашу розвідку, продовжуємо наші пошуки. Вибрав я сьогодні таку локацію, такий здоровий квадрат, ніби чистенький. Буду сьогодні обхажувати, шукати і все, що знайду, обов'язково я вам покажу. А ви не перемикайтеся, дивіться відео до кінця, ставте лайкосики, заварюйте чай, кавуську. Приємного вам, приємного вам перегляду, мені приємних і шикарних знахідок. Як завжди, менше слів більше діла. Погнали! Ну що, друзі, бачу, що багато помітило, що я ходжу на програмі Пляж один, тому хочу вам показати свої налаштування. А, так, що у нас по чуєчки у нас двадцять шість, по, так, ну, тут по ситуації у вас, тут теж у вас по ситуації. Я поставив собі, до речі, автоматичний ґрунт-баланс. Гучність я двадцять один, так як я в наушнику, гучність у мене на метал одиниця, бо тут дуже сильно відбиває метал і тому не хочу це чути. Так, threshold. Оце дуже важливо, щоб ви мали на увазі. Я threshold поставив одинадцять. Трошки фонить, але, але, повірте, воно дає свої результати. На каналі п'ять threshold у мене два. Поліфонія, маска сегментів без змін, підмаски сегментів на каналі Ferrum теж без змін. Відгук. Ще одна важлива темка. Відгук п'ять. Не пожалкуєте, тому що зазвичай, ну, всі ходять не дуже повільно, тому взмахи катушкою вони трошки зашвидкі для відгуку на чотири, на три, особливо на пляжі один. Тому відгук п'ять, а на ферумі нуль. Ну що, друзі, такі в мене сьогодні налаштування, а ми з вами шукаємо. Був сигнальчик, друзі, ось даже лопаткою розковиряв. Ось дивіться, мені випала монетка. Кругляшок. Так. Що це у нас? Деньга. Да, дивіться. Деньга. Я її, походу, лопатою саданув, чи що? Якось вона почухана. Так вскользь.
тисяча сімсот сорок дев'ятий рік. Слухайте, класно. Стан непоганий. Ну що ж, забираємо. Продовжую так ходити по лісові. І, друзі, тут наткнувся на такий п'ятачок. Ну тут просто тьма чорних сигналів, кольорових. Ну вони всі такі дуже спорні. І, чесно кажучи, вже викопав стільки ям таких глибоких і натикався на цвяхи, там всі діла. І ось де черговий у мене сигнальчик, дивіться, що мені випало. От дивіться, яка штучка. Якась частинка підвісочки. Слухайте, прикольно. Класно. Дивіться, яка. Угу. Це мені подобається. Старенька річ в патині. Так, терти не буду. Потім помию, на обзорчику подивимось. Ну, слухайте, гарно. Буду зараз тут отак все старатися вицілювати. Але, чесно скажу вам, бажано тут зі снайперкою. Ну просто Unreal. Тут, ну, спробую вам показати. Так що шукаємо далі. Отут прям з-під коріння видовбав, дивіться, що мені випало, вже піном нащупав, ось де від неї зліпочок. А ось дивіться, кругляшок. Так, і напевно у нас знову деньга. Так, уже бачу, що деньга. Ну що, друзі, давайте зараз помию і покажу вам. Така в нас ось монеточка потрапила. Деньга тисяча сімсот п'ятдесят, не знаю який рік, не бачу. От така малахітові такі патині класні. Тут ось курочка. Слухайте, ну, гарно, гарно. Чергова знахідка. Беремо до копілочки. Ну що ж, забираємо. Наші пошуки продовжуються. Був сигнальчик такий, друзі, тридцять п'ять, тридцять три. І дивіться, ось де прямо з комочкою звідсіль. Я її піном вивалив. І ось де вона. Чешуя Кримського ханства. Давайте ми її зараз помиємо. Подивимося, що у нас зображено на ній. Закисло, друзі. Ну, будемо пробувати. Може, щось там нам трошечки... О, да, дивіться як. Все, більше терти не буду. Покажу вам. Арабські в'язі, бачите?
Ось така гарна чешуєчка. З цієї сторони закиша. Але там, якщо подивитися, так трошечки видніється, проглядаються арабські в'язі. Но з цієї сторони гарно видно. Бачите? Гарні монетки. У мене їх вже ціла колекція. Здебільшого всі Герая другого і Селямета. Ну що ж, класно, лайкосик. Погнали далі. Чергова моя знахідка. Хочу вам її показати, нічого грандіозного, але дивіться, який цікавий гудзик. Він такий прям литий повністю, друзі. Такий здоровий, товстий, масивний. Вообще. Слухайте, такий ряд гудзиків у когось на жупані. То слухайте, тут буде десь пів кіло. <laughs> Але знахідка. Забираємо. Фух, друзяки, аж дихати не можу. Жара просто несносна, чесно вам кажу. Портал закрився, дві години проходив, сигналів немає. Територія вибита, цей квадрат вибитий повністю. Тому все, сюди я більше не повернуся. Традиційно наш обзорчик. Хабарничку забув вдома. Коротше, в мене сьогодні трошки коп бідняцький вийшов. Тому, що мені вдалося вицепити серед пропущених сигналів, так це ось такий гудзик, ось такий гудзик мідний, литий такий важкий. Говорив вам, що штук десять на жупані можна до землі загибатися. Так, ось таку деньгу зацепив, тисяча сімсот п'ятдесят якийсь рік, не видно. Таку деньгу зацепив, тисяча сімсот сорок дев'ятий рік. В непоганому ще стані. Тут так, в принципі, курка видніється. Ну, так. Головне, що я сьогодні зацепив чешую срібну Кримського ханства. О, такі арабські в'язі. Почиститься. До моєї колекції. Таку підвісочку зацепив. Шкода, що не ціла, але класна. По формі ракушки так зроблено, бачите? Крутяк, крутяк. Мені такі речі подобаються старенькі. Так, радянщина дві копійки, ну і дві ходячки, друзі. Такий сьогодні бідняцький мій коп, на рукавиці виложений. Фух, але трошечки нагулявся.
Фух. Чесно вам скажу, як би не було жарко, все одно приємно. Так що, друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відосики. Мирного неба вам і хай щастить!